До вашої уваги джерело безперебійного живлення потужністю 1,6 кВт або 1600 Вт, це активної енергії, або 2000 кВ повної. Значить, в використанні це джерело безперебійного живлення дуже просте. Скажімо так, на виході у нас є дві розетки, кабель для підключення до батареї, але зараз в мене в експериментальному вигляді вмісто батареї просто лабораторне джерело живлення. І спереду у нас є автомат, який підключає силові цепі, і кнопочка, яка включає інвертор. От ми зараз включили інвертор. Така у нас індикація. От, індикація батареї. Зараз мережі нема, бо я не можу до мережі підключити, бо піде встрічний заряд і можемо спалити такий от гарний блок живлення. Тому у нас зараз просто в режимі імітації, якщо мережі немає, ми можемо на виході цього джерела безперебійного живлення отримати вихідну напругу 220 вольт. Така індикація показує, що у нас живлення йде від батареї. І знак. Якщо буде мережа, буде цей індикатор покаже. Якщо якась помилка, покаже трикутничок. Все дуже просто.